Вони кількістю, а ми якістю. Російські військові недооцінюють можливості української армії і через це систематично програють бої. Такі висновки зробив офіцер Нацгвардії України за позивним «Ельф». Воїн з перших днів повномасштабної війни на передовій. Був тричі поранений. Які звички ворога та чим українські військові перевершують рашистів?
Офіцер 5-ї Слобожанської бригади з позивним «Ельф» до Нацгвардії вступив торік 26 лютого, на третій день повномасштабної війни. На той час юнак лише закінчив радіофізичний факультет вишу і не мав жодного військового досвіду, але дуже швидко здобув його у боях. Спершу підрозділ «Ельфа» утримував позиції на березі Сіверського Дінця, не даючи ворогу можливості форсувати річку, а після перемістився на Балаклійський напрямок, де успішно ламали усі наміри ворога.
Рядом розташовані спостережні пункти. Ми виявили, що ось там, де їх не було, вони вирішили пройти. От. Ми це викрили і спробу, і успішно їх відбили. Тобто вони навіть не змогли до нас дійти.
Торік восени бійці 5-ї Слобожанської бригади брали участь у масштабному контрнаступі. Офіцер пригадує, як входили до Балаклії, у якій ще переховувалися деморалізовані залишки окупаційного війська.
Та група, в котрій я приймав участь, ми йшли майже по трасі. Вдалося нам знайти в підвалах групу ЛНРівців. Дуже налякані, дуже п'яні. Передали органам.
В одному із боїв Ельф дістав одразу три поранення.
У нас був такий мощний отряд ельфів. От у нас була майже у кожного оптика спеціалізована, тому помітили орків, почали по ним працювати. Було їх трохи більше, ніж ми очікували. Почав працювати по ним з РПГ. Мене поранив стрілковим надпліччя, пробила руку, застряло в ребрі і в лопатці третя.
Офіцер пригадує, якими запеклими були бої в районі Кремінної на Луганщині.
Щодо інтенсивності, звичайно, ну, місяць Балаклії – це десь, ну, півтори суток Кремінної. Вони не дуже часто міняють свої звички, дуже зневажливо оцінюють наш стан. На цьому ми граємо, на цьому ми їх і перемагаємо.
Ворог переважає кількістю, але програє у якості ведення бойових дій, ділиться спостереженнями офіцер.
Там трошки змінилася ситуація, стало трошки гарячіше. Це були псковський десант. Ближче до обіду почали штурмувати, всі в білих маскхалатах. Зараз не пам'ятаю, був сніг, не було. От. Ну, було їх видно.
От. Відбили, вони якось втекли, не всі.
Російські військові діють дуже шаблонно і негнучко, каже Ельф. До того ж, солдати зовсім не хочуть воювати. Командирам доводиться гнати їх у бій.
Я так розумію, що у них є якийсь там условний лідер, яких їх гоне з-під палки. В основному дуже багато вони ходять з ПКМами. Чотири кулеметника, снайпер, автоматники, чотири кулеметника залишили свої кулемети благополучно. Но вони, коли ми їх у них із рук доставали, вони особо не сопротивлялись.
Офіцер каже, техніки у росіян дуже багато, але це їх не рятує, адже в українських військових більше майстерності та кмітливості.
Вони використовують танк, вони рубають дерева танковими пострілами. От, і потім намагаються використовувати БТР. У нас не так багато, да, можливостей їм відповісти, але ми знаходимо якісь унікальні шанси. У них багато китайських дронів, але у нас багато спеціалістів. Тобто у нас дуже круті аеророзвідники, дуже круті оператори дронів камікадзе, дуже круті хлопці, які скидують подарунки. Вони увесь день там намагалися проделати дорогу танкам, щоб проїхала їхня машина. Але машина поки під'їжджала, її наші побратими виявили, навели міномети і хлоп, нема машини.
Підсумовуючи свій бойовий досвід, офіцер запевняє, Україна у цій війні переможе. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».